12, 13, 14, 15, 16, 17 з пропозицією. 17 – це порядок відшкодування на зубопротезування. Всі питання підтримали, але що у нас тут дві комісії? Це комісія гуманітарна, комісія з питань регламенту. Пропонують виключити з підпункту 3.2.5 пункту 3 слова "копія індивідуальної програми реабілітації". Забираємо один з документів, який ускладнює процедуру пільгового зубопротезування. Спрощуємо цю історію. Тому теж підтримуємо. 18 без зауважень, 19 без зауважень, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 з пропозицією. Тут теж всі комісії підтримали, але земельна комісія і бюджетна комісія пропонують замінити в додатку до проекту рішення код класифікації видів цільового призначення 0101, це ведення товарного СГ, на 0118, це земельні ділянки загального користування, які використовуються як дороги польові, прогони. Теж цю пропозицію треба підтримати. Врегульовуємо питання польових доріг, прогонів на землях сільськогосподарського призначення. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. І, власне, 50 питання, яке не було в порядку денному на початку сесії, ну, але ми розглядаємо його під час пленарного засідання за пропозицією двох комісій, це земельна комісія і бюджетна, про внесення права користування земельними ділянками і надання їх в оренду, внесення змін в договори оренду землі. Ну і відразу, знову ж таки, ці дві комісії в запропонований проект рішення пропонують дві пропозиції.
Зокрема, пункт 2.2, тобто ми його включимо в порядок денний, я поставлю за основу, і потім буде пропозиція, і теж буде прохання їх підтримати. В пункті 2.2 текстової частини проекту рішення вираз застосувати 3% поміняти на застосувати 6%, так як у всіх інших подібних орендарів. І в пункті 3 текстової частини вираз застосувати при розрахунку розміру орендної плати 6% від нормативної грошової замінити на застосувавши при розрахунку розміру орендної плати 12% від нормативної грошової, ну і поставити термін 6 місяців. Було в нас прохання зменшити на 3,6, але ми вважаємо це несправедливим, да, по відношенню до інших. Ну і все-таки залишаємо 6 і 12, так як то мало би і бути.
Ну, вони мали лист гарантійний по квартирам підписати. Є?
Є, да? Де? Да, ну і в нас залишається ще питання по форварду. Є у нас, да, свіженький лист гарантійний. Вони нам мали передати громаді 881 квадрат і 481 тисячу гривень. Як зазначають в листі, більша частина зобов'язань виконана, залишилася заборгованість 350 квадратних метрів. В зв'язку з тим, що в 2024 році відбувся відподіл земельних ділянок і так далі, ПП ЖК «Форвард» гарантує виконання зобов'язань, а саме передачу власність територіальної громади квартир на загальну площу 350 квадратних метрів. Попередньо мають 75 квадратів на День героїв для військових передати, ну і решта День Незалежності і День міста. Потім у нас в різному ще буде інформація традиційна по роботі за рік від окружної прокуратури, буде інформація про виконання рішень, ну і буде інформація про здійснення державної регуляторної політики. Решта все пройшли, розглянули. Сесія, в принципі, робоча. Питання, які десь накопились у нас за попередні місяці, ми їх сьогодні розглядаємо і наступну сесію вже бюджетну чекаємо. Будемо коригуватися по перших двох місяцях і розглядати частину коштів, яка в нас є внаслідок економії, десь на 20 чи на 18-20. На цьому все. Якщо питань немає, йдемо тоді в сесійну залу працювати далі. Включили, да? На початку.
Поміняли, так?